Вітаю! Я Повх Інна, офіцер-рятувальник громади. І сьогодні я покажу, як проходить мій робочий день. Доброго дня! Я ваш офіцер-рятувальник громади, готова вам допомогти.
Доброго дня.
Якщо у вас є якісь питання, ви можете нам їх задати. Повинна бути технічна вода та питна вода. Також хочемо залишити вам таку продукцію ЮНІСЕФ для того, щоб ви могли навчати дітей, щоб вони не скучали в укритті.
Однозначно офіцери-рятувальники потрібні на місці тут, щоб навчати і допомагати.
Пройдемося по школі.
Коли проходять заняття з дітьми з попередженням пожеж, з безпекою на воді, от ми їх завжди залучаємо, вони до нас приходять і з дітьми проводять заняття. Якщо взяти нас всі служби, які є, зараз лишнього наговорю, то я думаю, що з пожежниками у нас найкраща співпраця і взаєморозуміння.
Куди ми зараз направляємося? Що у нас далі по плану?
Прямуємо на МПК, самчики. Будемо спілкуватися з нашими вогнеборцями тут на місці. Що там, дядь Ваня, як у вас справи?
Во.
Як ви вчора з'їздили на пожежу? Все нормально?
Нормально, відпрацювали на 12 балів, хлопці орли.
Да, ми вам дуже дякуємо за допомогу, що ви завжди в самих гарячих точках разом з нами.
Ну, З'явилась така служба, як офіцер-рятувальник громади. О, нам дуже приємно, приїжджають, підказують нам, розказують, інструктують. І це дуже важлива єдиниця в колективі.
Зараз у нас по плану проводимо ми також інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням. Доброго дня! Можна вас, будь ласка, на хвилинку?
Можна.
Ви взагалі чим опалюєте своє помешкання?
Так, опалюємо пічним опаленням.
А якщо ви не проти, ми могли поглянути?
Так.
Надали б вам якісь рекомендації?
Запрошую вас.
Дякуємо.
Проходьте. Да, наша грубка. О.
Дуже у вас гарна грубка, у вас є і металевий щит, і вона правильно обкладена. Ви знаєте, що вас, якщо обігріває, наприклад, ту кімнату, то щоб там нічого не було, ніяких лишніх предметів, ось коври вішають на стіни, їх краще забрати. Так само, якщо є якесь ліжко або ж, наприклад, шафа, то також її потрібно відсунути.
Вдячні офіцерам-рятувальникам, от, що вони піклуються про населення, контролюють, попереджають.
Далі у нас по плану робота з працівниками сільськогосподарського підприємства, яке розташоване на даній території. Хочемо їм провести інформаційно-роз'яснювальну роботу з вибухонебезпечними предметами. Також зараз у нас тривають жнива. Пояснити їм, як користуватися вогнегасниками в разі надзвичайних ситуацій. Ходіть зі мною, зараз я вам покажу, як ми працюємо з персоналом. Що зараз дуже є актуальна тема вибухонебезпечних предметів. Якщо ви виявляєте такий вибухонебезпечний предмет, як ви думаєте, яка ваша повинна бути в першу чергу дія?
Доповісти в спеціально відведені служби.
Правильно. Саме основне, ви ні в якому разі не підходите, не чіпаєте і телефонуєте в 101. Це ваші головні аспекти, ваші головні дії, яких ви повинні дотримуватись. Розпалимо полум'я та ви попробуєте, як користуватися вогнегасником. Підходьте, не соромтесь по одному. А ви під низ беріть.
Нехай буде.
Так само листівочки ось є в нас по жнивній компанії, розмістите десь в себе на підприємстві, в селі, в старостаті. Розмістити. Все, дякуємо вам, бережіть себе. Росла в військовій сім'ї, тато військовий, брат також військовий. І теж хотілося займатися чимось пов'язаним з допомогою для людей. Це було моє бажання, батьки мене підтримали. Спочатку були трошки здивовані, чому саме ДСНС, але потім зрозуміли, що вони мене не переконають. Ось так виглядає один робочий день офіцера-рятувальника громади. Я тут, щоб навчати, діяти, рятувати.